Спортивний клуб «Миргородська фортеця» існує у нашому місті вже більше 20 років і зібрав найкращих каратистів Миргородської громади. Вихованці тренера Ігора Івка є багаторазовими призерами. Тож цілком заслужено троє каратистів клубу Владислав Зайцев, Анастасія Гринченко та Олександр Лазоренко потрапили у збірну України на змагання Кубку світу Кіокушин World Union. Поєдинки проходили 4 липня у місті Варна, що в Болгарії. Серед тисячі каратистів з 25 країн миргородці посіли призові місця та отримали спеціальну нагороду за дух і волю до перемоги. Юні спортсмени із задоволенням діляться своїми перемогами. Володар коричневого поясу Владислав Зайцев посів третє місце в категорії 14-15 років з вагою 70 кілограмів. Хлопець розповідає, що він зміг дійти до півфіналу та провів кілька боїв, один з яких завершив достроково.
У мене було чотири поєдинка. Я програв у третьому і зайняв третє місце. Фізично було важко, також і емоційно. Дуже переживав перед самими поєдинками. Я був націлений на перемогу на 100%.
Каратистка-чемпіонка, володарка зеленого поясу Анастасія Гринченко також стала призеркою Кубку світу, посівши третє місце в категорії дівчат 14-15 років вагою 55 кілограмів. Анастасія також дійшла до півфіналу, адже перемогла в 4 із 5 боїв.
Всього було 5 поєдинків, четверте я програла. Ну, було тяжко, не скажу, але з цього я взяла дуже багато досвіду, є над чим попрацювати, і я буду робити для того все, щоб досягнути кращих результатів.
Анастасія та інші вихованки клубу зруйнували стереотип про те, що дівчатам важко займатися бойовими дисциплінами. У збірній команді України на Кубку світу змагався ще один миргородський каратист, володар коричневого поясу Олександр Лазоренко. Як говорить хлопчина, для перемоги йому не вистачило налаштованості на бій, сили та швидкості. Проте поразка не змусила Олександра розчаруватися у своїх силах. Він ще не втратив жагу до перемоги.
Було два поєдинки. В першому поєдинку я виграв, а другий поєдинок програв бійцю з Казахстану. Бажаю поїхати в наступному році також.
Тренер клубу «Миргородська фортеця» Ігор Івко пишається перемогами своїх учнів і дуже хвалить їхню наполегливість. Тривалий час він воював на фронті, тож діти самостійно готувалися до чемпіонатів.
У мене старші учні Влад Зайцев, Лазоренко Олександр. На них було покладена вся надія, що клуб не розвалиться, поки я виконував свій військовий обов'язок.
А після повернення Ігора Володимировича до тренувань клуб продовжив брати участь у змаганнях з кіокушин карате в різних областях України і ставав чемпіоном у кожному з них. Посівши третє місце у чемпіонаті України, вихованці клубу отримали змогу вступити у збірну команду каратистів.
Більше 21 клуба, третє місто по Україні – це дуже гарний результат. І це були відбіркові змагання до Кубка світу, який проходив у Варні. Тобто діти попали в квоту. Квота – це допускається не більше трьох чоловік у ваговій категорії від країни.
За словами тренера, спортивний клуб «Миргородська фортеця» почав міцнішати, коли йому надали приміщення для занять. Також каратисти отримали інвентар для занять у рамках програми «Місто активних громадян», яку створила Миргородська міська рада. Тепер після участі у Кубку світу діти трішки відпочинуть і почнуть готуватися до нового змагального сезону, який розпочнеться у вересні.